Всім привіт, друзі! Ну і сьогодні ми розглянемо три приватки по Чікенгану. Ну і що ж, погнали! А, стоп! До речі, забув дещо сказати. Я знімаю це відео з ноутбуку. Ось так. Так що, що ж, підтримайте мене, поставте лайк, підпишіться, якщо ви не підписані. Ну і все таке. Ну а ми починаємо. Ну і перша приватка в нас це Субган. Субган, точніше, від ютубера Супчик. Він, до речі, український вроді ютубер. Ну, а я погнав запускати. Так, я вже зайшов. Я вже собі тут зробив скін. Да, я трошки пограв. І тут є ще музика, але я її не буду включати, тож, ну, авторські права, воно мені надо. Тут є куча скінів. Ну, оружие ясно. Машини. Ось такі. Ми бігом пройдемось. Так. Шляпи. Взуття. Це. Це. О, кстати, от тако. Фу, імба. А, це книга. Моби. Що, звуки? Моба? Да, реально. І тут. Ой. Ой. Так, і тут оце. Так. Ну, в общем, ясно. Бігом все подивимось. Погнали. Так, давайте по-бистренькому. Так, тут, як я поняв, воєнна база. Що? А ну, як тут? Ого. Ой-ой, ой-ой, ой. До речі, похоже, як на Base 01 Full. Там, помните, є, типа, як воєнна база, то тільки вона, типа, доповнена, що ли. Тоже там є такі палатки. Стоп. Чуєте, який звук тут? Пригалки? Імба, є вишка. Ну, ясно, ясно.
А, реально працює. О! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Кстати. Кстати, так. Ёпта, я тільки зайшов, в мене там музика включилась. Що за баги? Що за? А. Йо. Ну окей, Чало Хаус, подивимось. Ой-ой-ой, легенда, легенда. Ну просто Чало Хаус. Чало Хаус. Чало Хаус. Так дайте щось інше. Чого в мене знову ця музика? Та що ж таке, га? Що ж таке? Тренч, боти, ботсплей? Що? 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 Так, а ну, що це? Стоп. Реально? Просто, просто, просто обрізали Чало Хаус. Імба. І опять ця музика. Йо, це скільки мені обрізати? Що за баги? Що за баги? Так. City, Dust, Danger. Ну, Skiffy City, що це? Ну, от сюди ми не будемо заходити. Просто. А, ну ясно. Окей, переходимо до іншої приватки. І інша приватка — це Chicken Gun Приват від Фрузера. Так, тепер ми в приватці від Фрузера. Ну і що ж, давайте подивимось, що тут. Тут є посилання на його YouTube, на Telegram. Так, це що? Ага. У мене Телеграма тут нема. Так, скінчики. О, камерамен. Да. Так. Тут пушки. Ой-йо. <laughs> Меч з Майнкрафту? Так, вот таке вот, вот таке вот. Ну, пушки, пушки. Всі інші з Чікенгану. Да, тільки. А, оця вот пушка вроде би на анімації була. В Чікенгані. Шляпи точно такі, як в Чікенгані, тільки оцьої от нема. Це що? Це є. І от цієї нема. Ну там десь пару нема. Тут всі є в Чікенгані. Цього нема. Ні, от цього нема, цього. І от цього вот. А ні, оця от пов'язка є вроде. Так, клюви. О, імбо. О, оце. Таке, таке, ого. Так, безплатні монети. Офлайн. Так, арена. Погнали.
Ну, ой, ой. Графіка похожа, як в Schoolboy Runaway. А ну. Ну, такі ж гранатки, як в Чікенгані. Ой, то есть димові. Так. Ну, просто, типа, свалка якась, чи що це за карта? Grass. Тут тунелі. Окей, машини. О, Тесла? Тесла. Ой-ой-ой. Це Ніва? Ніва. Ніва в Чікенгані. О! Оце от імба. Це ж Чало Хаус. Так. А ну, погнали в тунель, подивимось, що там. Ого. Ну, він такий нормальний. І це можна звідти виїхати, да? Ви. Ну, ясно. Так. Шоп. Стоп, це таке, як в Чікенгані? Чи. Да, це таке, як в Чікенгані. Чи ні? Ну, ладно. Так, Таун 2. Кстати, є Таун 1, це просто Таун. Є Таун 3, є Таун 4, но нема Таун 2. А. Типа, знаєте, схоже, як в мультиках дитячих. Оці от міста. Прикольно, мультяшно виглядає. Так. Село? Стоп. Мені здається, чи. В смысле? <laughs> Вау. А стоп, а що в мене тут? А чо мене поворачує? Алло? Та що за баги? О, норм. Накінець. Це Майнкрафт! Ай. Та. Що таке? Це Майнкрафт. Це Майнкрафт в Чікенгані. Опа. Ну дайте тут все обдивимось. А. Блін. Тут є домики, а стоп, а в домик можна війти? Там будуть ліжка реальні? Ну, як я поняв. Ой, тут ще, знаєте, Ай, я ще ніколи на комп'ютері в ігри не грав так. То йо! Йопт. Чого я залізти не можу? Юмористика. О, накінець. Реально ліжко? Да, реально ліжко. Тут все є, як в Майнкрафті. Так, окей. Де та печера? Стоп. А де вона? А де? Не поняв. Не пон. Де вона? А, есть. Так погнали в неї. Ой, ёпт. Ого. Так. Паркур. О. Залізо, йо. Це реально прикольно, та йо. То есть реально, це як. Тут текстури такі, як в Майнкрафта в старих версіях. Реально. Це що, стара якась? О, а там все, там же пусто. Це він що, карту з Майнкрафта сюди загрузив? Backrooms, Backrooms. А, ну просто Backrooms. Типа типичный Backrooms. Dark Forest. Тут ще десь є пасхалка на цього, на Толчикіна. На легендарну. Skywars стоять. Дві карти в Майнкрафт в одному цьому. Кіберпанк. Ну, кіберпанк, ну що тут? Кстати, тут десь є ще машини. Вот. Ця машина є в Чікенгані. І ще тут є дві машини. А де вони? Стоять, це я десь вже бачив. Вот, оця вот. Да, і ця. Ці є машини в Чікенгані. Base 01 full. А, ну Base 01 full тільки доработана. Хоча, по-моєму, якщо чесно, от я от подивився зараз. Да, краще в реальному Чікенгані, бо тут вона, ну, поменше, поменше. Так. А, ми всі. Це що? Це пасхалка? Так, сервера.
Создать. Так, бой насмерть, командний бой, пісочниця, Бенні Хоп. Бенні Хоп — це паркур. Дропер — це, ну, типа, ну, короче, ТНТ Раннер, кіно. 50 Traps, це що? А, це теж, типа, паркур, но мені кіно. Ну, бо паркур, паркур, ми його самі можемо побудувати. Ого, тут реальні відео. 2 Дено 19К. Панда Кунг-фу 4? Це трейлер? Кітік, кореш. Йо. Чиназис, чело, чиназис. Так. От така от приватка Фрузера. І остання на сьогодні приватка — це приватка Chicken Strike від Снайпер Гуся. Снайпер Гусь теж ютубер. Я, в принципі, вам всіх ютуберів, ну, авторів цих приваток вам сказав, так що, якщо що, в YouTube зайдете і там напишете їхній нік, та й все. І да, всі автори цих приваток ютубери. Так, Ваніко, я вже тут грав. Тут є промокоди, тут є настройка управління. Можна <laughs> аж сюди. Ну, давайте хай тут буде. Ясно. Ясно. Тут Телеграм, тут якийсь сайт, тут статистика, тут що нове. Так, магазинчик. Скіни. Це свинюшка, це цыпленок. Такі от оружие, тут тільки оця от штука прикольна, в принципі. А, ну це да. Шляпи. Тут є кастомні, такі вот, такі вот, такі вот, такі вот, такі вот, такі во. Такі во, такі во. О, моя, кстати. Такі во, такі во, такі во, такі во, такі во. Ну, ясно, їх тут куча. Таке, таке, таке. Ну, понятно. І. А, ой, ой-ой-ой. Ой-ой. Магазин, ще тут є кастомізація. Лобі. Знать. Так, це Desert Town. Це Forts. Ну, це є ці карти в Чікенгані. Дайте порт, бо він якось виглядає не так, як в ЧГ. Може, це якийсь такий.
А, ні, це такі, як в ЧГ. Да, то есть тут тільки одна карта, така як. Ой, ексклюзивна, не така, як в ЧГ, як я поняв. Оця Storage. Окей. Погнали. Тут є ще десь пасхалка, пасхалка, пасхалочка. Десь тут. Тьф. А, да, я тут. Значить, тут є оцей Блеон, Леон. І є Ядруель. Кстати, там є українська. Да. Прикол. Так. Машинки є. Ще всякі штуки. Так. О, це що? О, є щит. Окей. Так, plant. Тут бомбу, типа, загружати, тут ще щось. Ну, ясно, ясно. Так, це остання вже приватка. А, ясно. Ось таке відео вийшло, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока. І так, підтримайте мене лайком і підпискою, якщо я не підписані, бо все-таки вже я знімаю на компі, а це трошки, ну, непривично для мене. Всім пока.